Всім привітки, друзі! І сьогодні зі мною знімається Марса, тому що вона вляглася на моєму столі. Сьогодні буде туторіал на цю штуку.
Saying like bing bop boom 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 bop bam.
Ой.
Bing bop boom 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 bop bam. The type of shit I'm on you wouldn't understand. The
Типу щось такого. Не вийшло на підзвук, так не потрібно. Але так то нам потрібно для цього на середній і великий палець натягнути резинку і просунути між ними, як показано на відео, цей пальчик. І показую ще раз, щоб було зрозуміліше. І ось така в нас фігурка має вийти, типу. А далі ми просто з цієї от фігурки, ось цей палець, як я показую на відео, просовуємо за великий пальчик. І у нас має вийти ось така от штучка. Зараз ще покажу. Е, ось така фігурка. Просовуємо за великий палець, і ось така штучка в нас має вийти. Це дуже легко і просто, а потім ми просто відпускаємо великий палець з резинки. Далі у нас має вийти ось така вісьмірочка. Ну і далі ми просто натягуємо на великий палець цю вісьмірочку і відпускаємо. І, до речі, особливо загинати цей от середній палець, тому що якщо ми не загнемо, зараз покажу, що у нас вийде. В нас вийде ось така штука. І тому потрібно так загинати середній палець. Думаю, я вам допомогла, так то всім бувайте. Всім бувайте! <laughs> Пім!